Сьогодні будемо маринувати помідорки. Беремо оцтову кислоту дев'ятивідсоткову, миємо банки, тоді споласкуємо кожну банку оцтовою кислотою, переливаємо в іншу. Таким чином вони у нас стерилізуються. На одну банку беремо гірчицю насіння, десь чайна ложка. Це на літрову банку. Сиплемо перчик чорний горошком. Обов'язково. Десь три гвоздички. Солі десь дві треті ложки столової. Також дві столові ложки цукру на літрову банку. Вкладаємо перший шар помідорчиків. І дивіться, щоб оця от попка не, не касалася отак скла. Буває, що вона як присоска погано простерилізується. Краще її так під кутом. І сюди кладемо листок смородини. Також один укропчик. І викладаємо зверху, щоб воно було посередині. Викладаємо останній шар зверху маленькими помідорками. Так не дуже щільно, щоб воно не цей такий вигляд має. Зверху додаємо дві столові ложки оцту. Заливаємо кропом і стерилізуємо хвилин десять-п'ятнадцять. Закатуємо, перевертаємо, укутуємо. Всім смачного, дякую.